Християнський світ святкує нині свято Преображення Господнє. Свою славу Бог явив у Сині. Згадуємо ми про це сьогодні. Божий Син нам привідкрив завісу свого царства, величі і сили. Троє учнів, що були поблизу, бачачи це, страху затремтіли. Я думками на Фавор несуся, серце б'ється сильно, завмирає. Бачу образ Господа Ісуса, і, мов сонце, лик у нього сяє. Трепет у душі і хвилювання, почуття такі не передати. Боже, в мене лиш одне питання: що мені ти хочеш цим сказати? Що для мене ця подія значить? Ти скажи, я слухать хочу тебе. Бо ж наскрізь моє нутро ти бачиш. Знаю, змін зазнати мені треба. Господи, так віра ослабіла, каганець душевний ледь жевріє. Кожен день турботи...Все для тіла, а душа марніє і марніє. Де любов поділась, де пропала? І молитва на устах затихла. Де, скажи, мій Господи, я впала і здалась без бою, мирно й тихо. Ти мені у юності відкрився, я тебе так сильно полюбила. Боже, у мені преобразися, віднови мої духовні сили. Я тобі відкрию своє серце, освіти мене своїм промінням, оживе любові хай озерце, вернеться надія на спасіння. Одягни у одяг білосніжний, вилікуй мій дух слабий і бідний. Доторкнись до серця ніжно-ніжно і видали усе, що не потрібно. Щоб життя безплідно не прожити, щоб через мене ти прославлявся. Хочу я в пітьмі, Господь, світити, щоб мені щодня відображався. Слава тобі, Боже, і пошана за велике це і дивне свято. Дякувати тобі не перестану, бо для мене ти сказав багато.